Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, рік добігає до кінця, і сьогодні буде вже останнє у дві тисячі двадцять четвертому році відео. Да, кажу останнє, я не забобонний на рахунок того, що треба крайнє казати і так далі. Е, я збираюсь жити довго і щасливо. Е, ну добре, е, хотілося б зразу привітати всіх з наступаючим, з прийдешнім новим роком. Побажати, щоб всі проблеми, незгоди, негаразди залишились у дві тисячі двадцять четвертому році, а в дві тисячі двадцять п'ятий рік перейшло тільки найкраще і найпозитивніше. Ну і хочеться вірити, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, окрім удачі, там, любові, здійснення мрій кожного окремо, принесе і те, що хочеться всім українцям загалом. Перемогу і мир в Україні. А, ну і да, принагідно маленьке проханнячко. До чотирнадцять тисяч дев'ятсот, там зовсім небагато залишилось підписників. Дуже багато людей дивиться без підписки. Ну так от, будь ласка, лайк, коментар від восьми слів і більше, і підписка на канал, і це буде прекрасний подарунок мені на новий рік. Дякую. Ну що, поїхали. Сьогодні в нас візит, нежданий, негаданий візит російського урядового літака, якось там підрозділ Росія, яким літають якраз, ну, урядовці російські. Неанонсований візит був в США, нічого такого, і ось літак літав. Флайрадар це показав. В принципі, флайрадару можна вірити. Ну, давайте подивимось, хто літав, на що літав, що, що налітали і так далі. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, ось на днях, десь двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня, урядовий літак російський літав в США. Поясніть мені, будь ласка, хто там літав? Скажіть вам правду. Кано. Ейвас. Воно перевернуто, далі. Дагаз, Інгус. Ну-ну-ну-ну-ну, поясніть. Отал, ага, ну а хто? Хто конкретно? Що це? Пустарун, дай, поясніть. Хагл, ага, добився таки. А, <clears throat> так, що ми маємо? А, Кано і Ейвас, Іса, ой, Іса, <laughs> зовсім вже. Вуньо перевернута, Дагаз, Інгус, Отал, Пустаруна, Хагалас. А, дивіться, схоже, вже якась інформація розкрилась. Не знаю, я в новинах не бачив, але схоже, щось десь, якийсь витік був. Хто це, що це? Я не знаю, я не бачив. Но я по рунам бачу, що воно так. А, обмежена якась інформація витікла, да? Мало того, хтось літав пов'язаний з обороною. З обороною.
Ну, не знаю, міністр оборони, ну він би по-другому мав виглядати, якщо так. Хтось із військових. Але теж би по-другому мало бути. Ну, але людина, яка безпосередньо пов'язана з обороною Росії. Це не міністр зовнішніх справ, точно. Щось не дуже то веселий був візит, і тема, схоже, теж не дуже весела. Що за щось, щоб змінити ситуацію, полетіли, власне, да? В свій бік же ж, звичайно. Е, достаток тут на кону стоїть, достаток чий? Достаток влади, дослівно. Ну і достаток країни можна прочитати, тобто Росії. Ем, оце як, оце, до речі, оце представник влади високих рівнів, якби, да? Не бункерне, ні, це не бункерне літало. Оте чучело, маріонетка та Сарумана. Е, ну, по таким рунам це хтось може бути з економікою пов'язаний. Не знаю, міністр економіки, наприклад. Е, зрозуміло, що ось таємно, таємно, перетаємно, ну, в результаті Хагалас. Людина, яка безпосередньо пов'язана з війною. Ну, хоча, в принципі, там вся російська влада пов'язана. Е, оце, от, якщо от Алхагалас, так це може бути безпосередньо військовий. Або людина, яка, ну, управляє. Управляє, таємно, до речі, за, за, дивіться, не відсвічує, але фактично управляє війною. Тобто я схиляюсь до того, що це хтось з силовиків був, так, оце одна персона, а друга персона, схоже, що хтось пов'язаний з економікою. Міністр економіка, може якийсь там замміністра, ну щось таке. І ось хтось був пов'язаний з обороною. Ну, міністр оборони все-таки по-другому виглядав, ну, ну не знаю. Заступник, може, якийсь міністра оборони, ну щось таке. Тобто, ну це прям... Оце от цікава персона, хто таємну владу має і безпосередньо управляє на війною. Але це персона при владі. Це персона при владі, це не якийсь там олігарх або що, ні-ні. Це із російської влади. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте далі. Так, дякую. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така причини. Навіщо оце, оцей урядовий літак ось з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня літав у США? По що, які були причини? Яка мета була цього візиту? Скажіть вам правду. Гебо. О, зразу. Ну-ну, Феху пряма. Вуньо, так. Пуста руна. Ну-ну-ну, поясніть. Ейва знов таки.
Турісас перевернутий, ну-ну. Отал. Ага. А що це? Щось телефон трошки з корекцією світла виділується. Ну добре, буває. А, так, що у нас тут? Гебо, Феху, Вуньо. Далі Пуста руна, Ейвас, Турісас, перевернутий і Отал. Ой, цікаво, ой, цікаво. Ну, слухайте, зразу переговори. Зразу. Зразу переговори впали. Основна мета, якби, візиту, тому що це зразу перша руна. Переговори за що? Ну, якісь, до речі, да, таємні переговори, ну, в принципі, зрозуміло. А, переговори за бабло, знов таке, там достаток падав так само. Ну що, хоч, хоч, хочуть якось, схоже, про санкції договорити. Санкції, як там їхній бункерний отой недовождь каже, санкції делають нас сильнее, да? Ну так ось що то, щось то вони хочуть і санкції познімати, домовитись. Але а на що? Вони ж вас сильнее делають, а? Все ж так прекрасно на Росії. А, далі. <clears throat> Ну, щось пов'язане, да, з фінансами, святкуванням, до речі, щось пов'язане безпосередньо. Ну, з якоюсь радістю, да, радість таємна виходить. Переговори, да, переговори з метою чого, з, з метою домов... ну, зрозуміло, що домовитись хочуть отримати якусь радість, задоволення своїх бажань, певне. Бабло тут при чому? Велике бабло при тому. А, оборона себе, відстоювання своїх інтересів, інтересів загалом, якщо так взяти, і інтересів, зокрема, фінансових. Все поки що довкола фінансів крутиться. Ось уже у нас і бойові дії падають, да, відстоювання себе бойовим шляхом. Але руна перевернута. Якби я розкладав на картах, от щось, знаєте, у мене чуйка, що тут би випала п'ятірка мечів. Хто таро розуміє, той розуміє, про що мова, да? А мало того, це, ну, обмежені можливості відстояти себе. В даному випадку навіть, ну, як і неможливість, іде, ну, програна війна, ну, воно не зовсім так прям, но мало радості їм з того. Ось, знаєте, ніби пораділи, да, свої плани здійснили, а далі розуміють, що все. Уперлися, уперлися в закриті двері в даному випадку. Ну і що, ось влада. <clears throat> А, влада, да. Оце от відстоювання чого? Відстоювання, це територія, яка захоплена. Ну, зрозуміло, відстоювання тимчасово окупованих територій, щоб, щоб їх залишили за ними. Це раз момент. І другий момент. А, ну, слухайте, а як ви тут дійсно не, не домовлялися з Штатами про якусь там зміну влади, скажімо, на Росії? І гарантії безпеки, відповідно, для тої влади, яка піде?
От прям, знаєте, от прям дуже можливо по такому набору. Ну, основне що? Переговори. Переговори, бабло і війна. В принципі, ось основні теми. І щоб це все діло завершити так, щоб завершити і залишити за собою. Ну-ну, давайте подивимось, що там, про що договорились. Реакцію штатів на це все подивитись. Зараз буде цікаво. О, давай, давайте так і гляну. Реакцію штатів. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну добре. Покажіть мені, будь ласка, реакцію влади США на оцей от російський візит з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Маннас. Єра. Тейвас. Ну-ну. Наутіс. Далі. Альгіс. Пф, та слухайте, прикол. Е, ну, гаразд, давайте, що ми маємо? Що ми маємо, що ми маємо? Е, отже, Евас перевернутий, Маннас, Єра, Тур... Боже, Тейвас, Наутіс, Альгіс. Все, ну майже все пряме. А, ось, пошук варіантів. Пошук варіантів, пошук якихось можливостей. З ким? З владою. Е, ну, тобто, дійсно, як комунікація. Комунікація якась, показують, що це вже, да це ж було вже, це вже не перший раз відбувалось. І, схоже, ті представники, хто це от якраз літав, ті вже не перший раз літали в США, в США домовитись. Далі, Єра, Тейвас, Наутіс. Завершення війни. Завершення бойових дій. Оце дослівно. А, но, я питаю, реакція. Ну, реакція така агресивна була. Штатам, схоже, далеко не всі заяви сподобались, із того, що там Росія е, почала, як то кажуть, права качати. Ось, були якісь маніпуляції. <laughs> Ну, тут з обох сторін були маніпуляції, знаєте. Е, і зі сторони Росії намагались проманіпулювати, і Штати, відповідно, тою ж монетою відповіли. Ну, до речі, Тейвас... М- Тейвас юриспруденцію показує, юстицію. Тобто це вже якісь могли бути реальні документи. Пропозиції вже не в форматі бла-бла-бла-бла, а вже якийсь документ реальний. Да. І ось Альгіс. Знов таки безпека. Е, Наутіс, Альгіс. Ну, це можна прочитати як гарантії безпеки. Будь ласка. Ну, знов таки, Штати не для себе гарантії безпеки. Це, схоже, російська влада для себе хоче гарантії певні безпеки вибити.
Щоб там Гаага їх не чекала, чи що погірше. Хоча, як, як практика показує, Гаага це далеко не найстрашніше, що може з військовими злочинцями відбутись. Набагато веселіше, коли військового злочинця доганяє самокат справедливості чи молоток справедливості. Це набагато краще Гааги, я вважаю. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося, про що домовилися. Хоча, схоже, не дуже по реакції штатів. Ну, давайте, може, я помиляюсь. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну так покажіть мені, будь ласка, ну так а про що все-таки влада США з владою Росії домовилась під час оцього от візиту останнього з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня? Скажіть вам правду. <clears throat> Іса. Урус. Лагус. Так, так, так. Вуньо. Так. Гебо. Ну, про щось таке домовились. Соло. О, дуже цікаво. Ну, гаразд. А що ми маємо? Іса, Урус, Лагус. Далі. Вуньо, Гебо, Соуло. А, ну, дивіться, все-таки, попри реакцію штатів, яку я в попередньому розкладі дивився, все-таки про щось таке домовились, то що Гебо випало, в принципі. Но, дивіться, зразу якісь обмеження йдуть. Знов таки, Іса, Урус. Ну, дослівно, якщо прочитати, заморозка бойових дій. Оце от якраз дійсно заморозка бойових дій. Може це перемир'я бути, а може саме замороження якби конфлікту. І так, і так може програтись, і так, і так можна прочитати. Но це не завершення війни. Завершення війни завжди Єра показує, як завершення взагалі якогось циклу. Е, тут же це зупинка. Е, мало того, Іса показує обмеження. Ну, тобто домовились далеко не про все. Тому що тут ось домовились, да, но далеко не про все. Якісь є непорозуміння, якесь непримирення, неприйняття чогось. Ось. А, ну що, ну силовики, да, це війна, це силовий блок. Тобто явно хтось із силовиків там був з російських, з представників силових структур. А Лагус в даному випадку вектор показує, тобто якийсь вектор намітився, знаєте, про щось домовились, вектор на завершення війни, ну, з припинення бойових дій в даному випадку намітився. Тобто, да, про щось домовились, якісь, як то кажуть, знаєте, контури обрисувались, об-, промалювались якісь контури. А, ну ось, да, щось і позитивне є. Ну, що є, щось пораділи, то що все-таки про щось домовились. А, А, Лагус Вуньо, дивіться, Лагус як транспорт іде. Це, до речі, й труби можуть бути, да? Но Лагус Вуньо це про світло. Іса. І що, і Урус перевернений, о, прямий. Обмеження ударів по світлу, дослівно. Ну, ну, це явно Штати просили, щоб вони нашу енергетику більше не чіпали. Ну, подивимося, Росії вірити, це ж таке. А, далі, ну, загалом, чомусь пораділи. То, що пораділи, чого? Бо домовились таки про щось. А, ну, в принципі, в такому розкладі Гебо може вже дійсно якісь папери позначати, якісь документи. Там Тейвас падав, тут ось Гебо. А, можуть бути вже не тільки бла-бла-бла, а й вже дійсно якісь документи. <clears throat> Ну, знов таки, це ще не все, це ще не фінальний варіант, тут іще будуть зміни. А, ну, з війною пов'язано, ясне діло, з бойовими діями, то ясно. Сама Урус сам по собі показує, що це ще якесь втручання якоїсь сили буде, і Урус теж зміни показує, в принципі. Тобто це не остаточно, про що вони там домовились, це ще не кінець. Ще можуть такі візити бути. Ну і соло, в принципі, ну що, радість, святкування, перемога, да? А, виглядає так, ніби то, про що домовились, сприймається, ну, принаймні одною із сторін, як велика перемога. Ну, кажу, як бачу. Мало того, Соло Медіа показує, тобто, схоже, з часом, трохи пізніше, того, що Іса, оці оці домовленості просочаться в пресу. Ну, знаєте, злив може буде, ще там щось, тому що Соло медіа показує, вийде воно в медіа. Ось, потік інформації, який вийде в медіа, до речі. І так само і з світлом пов'язано, в принципі. Ну, це не тільки світло, в такому контексті це вже і нафта може бути, знаєте. А, як би тут не було паскудної домовленості, типу Росія не чіпає наші там електростанції, а ми не б'ємо по їхній нафтовій сфері. То що знов дуже гарно їхні всякі там нафтові заводи почали горіти, вибухати там і так далі і тому подібне. Ну, таке. Ну, це ще не фінальні домовленості, домовились не про все. Ну, але тим не менш, уже якийсь курс на завершення війни тут проглядається. Все одно, хоч так, хоч інакше. Так, раз, дякую за відповідь. <clears throat> Ну і давайте подивимось, що з того Україні. <clears throat> Ну, відповідно, мене ще питають, чи це початок перемовин. Да, тут є зразу мета візиту падала, про що домовились і так далі. Це вже перемовини йдуть.
А, в принципі, що я й казав, що до кінця року мають початись перемовини. Да? Ну от, будь ласка, так само прогноз збувся. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, а для України цей візит росіян в США, ось двадцять п'яте по двадцять восьме грудня. Чим ці їхні там домовленості, що вони там домовились, як це для України програється, як це для України обернеться? Поясніть мені, будь ласка. Скажу вам правду. Тейвас. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Ну-ну. Ансус перевернутий. Да що? Евас перевернутий. Що? Пуста руна. Поясніть, це що таке? Це що таке? А, ага. А, ну що ж, якщо у них там у одної із сторін, принаймні, відносно радісні емоції щодо того, що відбулося, то якби у нас навпаки. Що у нас тут? Тейвас, Урус перевернутий, Вуньо перевернутий, Ансус перевернутий, Евас перевернутий, пуста руна і Хагалас. А, ну дивіться, да, чи там, ну якісь... Це зброя, до речі, це поставки зброї, і щось у нас поставки, бачите, чогось то сповільняються. Хоча сьогодні Байден там, там ще там два з чимось мільярда нам виписав допомоги, якби. Те, що я, до речі, теж прогнозував, що будуть подарунки ще від Байдена під ялинку. Будь ласка. А, збулося. От. Ну, зокрема, так само юстиція, тобто якісь там документи передадуть. От реально. Щось там передадуть, схоже, якісь пропозиції від Росії. Ну, в плані підтримки, підтримка йде, ну, трохи, знаєте, як затримується. Про зменшення тут поки що мова не йде. Навпаки. Схоже, Штати розуміють, що все-таки, щоб там Росію до чогось домовити, її треба придавити ще. А, ну що, ну, розчарування, будь ласка. Тобто, якщо там у них ніби там в таких більш-менш радісних тонах зустріч пройшла, да, принаймні одної з сторін, то нам воно щось не дуже радісно виглядає. А далі, Ансус перевернутий. Ну, до речі, якщо взяти, що це світло, так це все рівно удари по світлу. Ось. Знов таки, з Росією домовлятись же ж, ну це ж таке. <clears throat> Росіянам вірити, себе не поважати. А, мало того, ну ось ось ніби якась пропозиція йде, ну там обман іде. Знов таки. Ну, от вам обман іде і хитрість. Відносно чого? Відносно якихось варіантів. Відносно пошуку якихось варіантів, да? А нам яку, якийсь хитрий, хитрий варіант пропонують, але то обман, і не в наш бік обман, не в нашу користь. Ну, поставки зброї, да. Трохи затримується, воно трохи, це не зменшення поставок і не припинення. Ну все одно, як обман іде по чому, по поставкам.
Ай, ну ось таємниця, да, тут ще якийсь вплив взагалі буде невизначений. Ну, таке розчарування, масштаб розчарування тут невизначений. Наскільки все невесело для нас. По фіналу Хагалаз, ну що, війна. Да, чи пов'язано з війною сто відсотків. А, ну, а у нас різко негативна реакція, можна прочитати так. Ну, до речі, якщо що принесе, це зменшення йде, обмеження. Ну, правда, знов таки масштаб того обмеження, по чому по бойовим діям. Ну, як бачите, поки що прям про завершення війни тут мова не йде, а про якесь зменшення бойових дій, ніби да. Ніби так воно виглядає. <clears throat> А ну. Ну добре, давайте в лоб запитаю, чи оці оці їхні там договорняки за нашою спиною наближать завершення війни? Ну, хоча тут уже, в принципі, так показав, ну давайте ще в лоб перепитаю. Раз, дякую за відповідь. А, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так оцей от візит російської делегації, ось двадцять п'ятого — двадцять восьмого грудня на днях. А, це наблизить якби в результаті завершення війни в Україні? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Інгус. Соло. Ейвас. Райдо перевернутий. Що? Лагус перевернутий. А чого поясніть? Що Ейвас перевернутий, Ейвас. А, ну, загалом, да. Загалом, да. Но, правда, умови того завершення війни. А, що в нас тут? Ото перевернутий Інгус, Соло, Ейвас, Райдом перевернутий, Лагус перевернутий, Ейвас перевернутий. А зразу йде втрата територій, територій багатої на копалини. Да. Ну, я вже дивився, як завершиться війна, які території на момент якби завершення війни повернуться в Україну. Да? Все туди ж. Все туди ж. Нічого нового. А ну ось Соло, в принципі, да, позитивна відповідь по питанню. Інгус, до речі, так само показує позитивну відповідь, як, ну, благоприємне завершення ситуації, ну наскільки воно в даному випадку буде благоприємне, питання відкрите. А, ну, Соло, ну да. Медіа, до речі, знов таки показує, тобто щось почуємо, побачимо. Обмежено, до речі. Ну, правда, тут не треба чекати, що це прям війна там завершиться через тиждень. Да? Чи як Гордон обіцяє там тридцять першого числа, ось завтра війна завершиться. <laughs> Ні, явно ні. Е, да. Це, а, до речі, це ж уже двадцять один нуль нуль. Цікаво, що там Гордон обіцяв якусь супер-мега новину.
Аж аж цікаво буде новини подивитись, що ж там відбулося чи не відбулося нічого. Е, ну що, пошук варіантів все рівно у нас іде, роздоріжжя. Роздоріжжя. Ну, мало того, що всі три руни перевернуті, і по часу вони покажуть, що це не такий швидкий процес буде. Все одно. Ну, плюс тут кілька варіантів можливих, все одно, це ще не фінальний варіант і не остаточний. Знов таки з підводними каменями, з хитрістю, з обманом, ну куди ж без цього. І що у нас? Все рівно розвиток ситуації йде. Ну, правда, по хибному курсу, як показують, нам цікаво. Ну, це, е, як би, чи завершить воно, ой, наблизить воно завершення війни, оці от їхні там переговори і так далі. Да, питання на яких умовах, і тут питання по якому варіанту, то що варіант там не один. Ну, все рівно, втрата території, ну, на жаль, скільки я не дивлюся, вона постійно проглядається. Кордони дев'яносто першого року на момент завершення війни, ну, на жаль, воно так не виглядає. <clears throat> Ну, гаразд. Ну, що тут ще дивитись? Ну, ніби все. Хотілося б веселіше, ну ось так. <coughs> Перепрошую. А, ну, добре. Принаймні бачимо, що Росія вже заворушилася і все рівно вже навіть Росія хоче бойові дії то завершувати. Принаймні це я вбачаю як хороша новина. Наче у них теж не все так гладко, не все вони там, не все могутні, одним словом, далеко і так далі. Хоч там ще й наступають, ще досі, але вже сили, значить, в них закінчуються. Ось такі от висновки на це все я роблю, дивлячись на всі розклади. Добре, ну, ще раз всіх з прийдешнім, з наступаючим новим роком. Ну і до зустрічі вже в новому році. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!